Через десятиліття історія повторюється, як тоді, сімдесят дев'ять років тому, так і зараз ми ведемо збройну боротьбу проти одного ворога. Сьогодні в урочищі Гурби вшанували пам'ять загиблих під час найбільшого переможного бою в історії УПА проти ен ка ве ес. Тоді з двадцять першого по двадцять п'яте квітня п'ять тисяч українських повстанців протистояли тридцятип'ятитисячному війську червоноармійців, але навіть така значна перевага не змогла зламати переможний дух. У Гурбах провели поминальну панахиду та покладання квітів.
В десять разів менша сила молодих юнаків, вони загинули. Але коли вони загинули, вони перемогли. Вони перемогли отой е, дух, дух комунізму, дух брехні і е, фальшиву систему, яка потім ще розкладалася декілька десятиліть.
Воїнам УПА вдалося знищити велику частину радянських військ та прорвати оточення і вивести своїх бійців. Такі протистояння, як битва під Гурбами, це не просто бій, це історія, яку не тільки не можна забувати, а потрібно обов'язково знати. Адже те, що відбувається в Україні сьогодні, дуже тісно перекликається із тисяча дев'ятсот сорок четвертим роком.
Паралель сімдесят дев'ять років тому і сьогодні в тому, що ми захищаємо те, що ми любимо.
Україна – це нація незламних, адже саме сила духу та прагнення зберегти нашу державу згуртувала всіх нас у протистоянні з агресором, як і в далекому сорок четвертому.
Нашу землю, нашу громаду і наших рідних. І неважливо українцю, скільки проти тебе тисяч, сотень тисяч, ти відстоюєш своє. Тому дуже важливо пам'ятати про нашу історію, дбати про неї.
Окрім того, після вшанування пам'яті місцеві мешканці влаштували благодійний ярмарок, на якому продавали все від смаколиків до прикрас та іграшок задля допомоги зе ес у.
Всю виручку, яку ми тут хочемо виторгувати, ми частину віддамо на Криївку, на розвиток нашої Криївки, а частину, звичайно, на Збройні Сили України. Всі вироби наші, ми від школи, це на Спасівський ліцей, от всі вироблені вироби руками дітей. От. Ну, все. Миру України, перемоги швидкої.
Серед тих, хто долучився до ярмарку, Даринка, донька загиблого військовослужбовця з Мізоцької громади. Дівчинка близько двох років захоплюється плетінням з бісеру. Починалось все з нескладних кілець та браслетів, а сьогодні вже різні фігурки, брелки. Дарина вперше представила свої роботи на ярмарку, адже розуміє, наскільки це важливо.
Їм більше там треба коштів на зброю і таке таке. Найскладніший оцей.
Найскладніший оцей. Що це?
Це ведмедик такий.
Ведмедик. Як довго ти його робила?
Ну, десь пару днів приблизно там тако. Ну, тиждень, може, десь так.
Меморіал пам'яті воїнам УПА в урочищі Гурби встановлений у травні дві тисячі сьомого року. Відтоді щорічно на третій день Великодня на Рівненщині вшановують загиблих у цій битві. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.